Фотографії народження нової зірки отримали в Чилійській обсерваторії. Як наголошується, вони були зроблені з безпрецедентною точністю. Дивіться в сюжеті.
Астрономи в Чилі зняли на відео народження нової зірки. Енергетичний спалах, що складається з газу, що світиться, розташований на відстані 1400 світлових років від Землі. Така туманність називається об'єктом Хербіга-Аро. Вона утворюється в результаті взаємодії газу, викинутого новою зіркою, з довколишніми хмарами пилу і газу. При цьому швидкість такого викиду може досягати мільйона кілометрів на годину. Знімки були зроблені телескопом Альма, розташованим в чилійській пустелі Атакама. Як відзначають Європейській південній обсерваторії, кадри такої точності були зроблені вперше в історії. Тепер перед астрономами стоїть завдання детальніше досліджувати процес формування зірок. Розвиток подібних туманностей відбувається буквально на очах, тобто кожні декілька років можна бачити певні зміни. Що ж до максимального терміну життя таких утворень, він складає в середньому декілька тисяч років.